Я Блаватнік Ігор, сам із Тернополя. Був мобілізований в 2014 році, в серпні місяці. До аеропорту ми заїхали наприкінці грудня місяця. Був період домовленості, що сепари нас мають пропускати. Вони обшукували наші речі, що певна кількість боєприпасів повинна бути в нас. Вони ж розраховували на те, що закінчаться патрони в нас і просто голими руками. Тому ми не вистрілювалися від них кожного разу, коли вони по нас стріляють. Коли ми заїжджали, було страшно, все було розбомблено, нас одразу обстріляли. Я був шокований, як там хлопці ховалися. Все було розрешетовано, все було в дирах. Відстань між нами була менше 100 метрів. Я їх бачив посеред дня, як вони ходили, збирали дрова, мабуть, для буржуйки, щоб грітися. Моя позиція знаходилась в терміналі біля ескалатора, тобто, що від нього залишилося. Там все було в кругову заміновано, у нас не було відступу ні вперед, ні назад, ми просто знаходилися всередині, а по кругу всі знаходилися сепари. Так ми і стояли 2 тижні. Час від часу, в більшості в день, працював снайпер. Він, прямого попадання по нас не було, тому він бив рикошетами. Так, як любили казати, кошмари в нас, щоб не спали, були постійно в тонусі, в напруженні був. В попередніх ротаціях і після було дуже багато вбитих і поранених. Так вийшло, що в нас, не пам'ятаю, скільки було трьохсотих і один двохсотий. Не знаю, чи це доля, чи ми оборонялись добре, тут важко сказати. В той час, коли я був в аеропорту, це припадав на Новий рік. Це в 11 годині вечора нас обстріляли. Зустріляли, мабуть, з всього, що мали, з того й стріляли. Наступного вечора, ночі, бій тривав більше 1,5 години, на мою думку. А після того я як в собі відчув, що я звідти вийду з аеропорта, я вернусь живим. До того в мене такого відчуття не було.
Через тиждень після виїзду з аеропорта я попав в воєнний госпіталь в Київ. В мене почалась ікота, і лікарі не знали, що там сталося, і всі ті дні в мене ікота не переставала. Там чимось мене кололи, нічого не допомагали. Вирішили, що це психологічна травма, чи що це було. І вирішили мене везти в Київ, в воєнний госпіталь. Недавно був день пам'яті кіборгів. Я просто не розумію, чому це 16 числа, тому що аеропорт довше протримався. На жаль, що це не на законному рівні. Хотілося, звісно, щоб було на законному, що пам'ять людей, які віддали своє життя ну, за країну, люди, що просто не забували про них. Щоб, коли ми вже перед демобілізацією, ми домовилися з всіма хлопцями, що ми, коли остання мобілізація пройде, ми зустрінемося на могилі нашого товариша, який загинув в Донецькому аеропорту, ну і пом'янули. Також ми ще зустрічалися одного разу на похороні нашого побратима, який він в аеропорту відморозив собі пальці. В нього був дуже великий розмір ноги і в нього не було зимових берців. Навіть волонтери йому не могли знайти. Морози були, була і плюсова температура, коли калабані були всередині. Ну, потім замерзало, льод був. Також був мінус 20 десь градусів. Ну, тобто температура мінялася постійно, і він був в одних самих кросовках. Як кожна людина після війни сильно змінився. Всі кажуть, що я став спокійніший, більш врівноваженіший. Почав знов займатися спортом. Може, хоча б тут ще медалі якісь здобуду. <laughs> Я дуже сподіваюся, що рано чи пізно, надіюсь, що рано настане мир в державі і почне процвітати. Хочеться, щоб, ну, якщо вже не ми, то вже хоча б наші діти, майбутнє покоління жило краще.
І розгружаєте всі ваші вещи, пацани.